Рівняння прапор. Хочу вам представити заслужений діяч мистецтв України, експерт національного.
Експерт Національного реєстру рекордів України, представництво книги рекордів Гіннеса в Україні Марк Орловський.
Завдяки вашій допомозі ми змогли відремонтувати башню, зробити належний вигляд для її. І експертна рада порахувала, вам слово.
Я роз-, зараз все розкажу. Да. Ну, при... Ще раз вас вітаю з цим святом. Хотілося б, щоб це було свято перемоги, але маємо, що маємо. А зараз офіційна протокольна частина. До Національного реєстру рекордів України надійшло звернення начальника восьмої державно-, восьмого державного пожежно-рятувального загону Главного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Київській області щодо реєстрації нового національного досягнення.
Да.
Заявлений рекорд – найбільша площа мурала на вежі пожежної частини, виконаний майстром-вогнеборцем у техніці аерографія. Попередня перевірка заявки не виявила аналогічних рекордів в Україні. Експертна рада Національного реєстру рекордів України прийняла рішення щодо можливості реєстрації рекорду у даній номінації. І сьогодні, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Національний реєстр рекордів України засвідчує встановлення національного рекорду України найбільша площа муралу на вежі пожежної частини, виконаний майстром-вогнеборцем у техніці аерографія, і визначає Віктора Дараган рекордсменом України. Сертифікат, будь ласка. Вітаю вас. І пам'ятник нема.
Дякую.
А також у даній номінації, в даному рекорді є партнер. Партнер рекорду Геннадій Погорелов теж виявляється рекордсменом України. Вітаю. Пам'ятне фото, відео. Ще